Ми зробили годівнички для горобчика і синички, корму також принесли, щоб голодні не були, крихти хліба, і жовток, ще насіннячка, і сирок, ще пшонця їм повну жменько, і горішків чималенько. От пташки, як налетіли, мабуть, дуже зголодніли, все склювали і наїлись, та на кущиках розсілись. З радості зашібетали. Так, спасибі, нам сказали. Малята, давайте і ми теж зробимо готівнички для наших пташок. Нам знадобиться аркуш паперу з намальованим або роздрукованим деревом, а також сирники. Але пам'ятайте, що сирники лише для того, щоб викласти готівнички. Тож почнемо під гілочкою поставимо перший сирник. Це буде криша. Тепер. Ліворуч, праворуч і два сирники знизу. Тепер будуємо стіни годівнички. Один сирник ліворуч, інший праворуч. Зробимо одну годівнички. Один сирник, два, три. Всього три сирника. Наступний ряд. Один, два, три. І останній ряд порахуй самостійно. Наша готівничка готова. Повісимо її на гілочку. Що тепер потрібно зробити? Так, насипати корм. Уважно подивіться на малюночок та знайдіть те, чим ми можемо погодувати пташок. Давайте разом заповнимо годівничку. Чи можна годувати пташок насіннячком? Так, звісно, можна. Тож ми покладемо насіннячко до нашої годівнички. А шоколадом бо шоколадними цукерками ми будемо годувати пташок. Молодці, звісно ж, ні. А смачненьке соковите яблучко. Так, ми теж покладемо його до годівнички. А що ми будемо робити із зернятком? Молодці, ми теж покладемо його до годівнички. А чи корисні чіпси для пташок? Ну, звісно, що ні. Тож ми не будемо класти чіпсу до годівнички. А ви знаєте, яка пташка полюбляє сало? Це синичка. Тож покладемо сало теж до годівнички. А копчену ковбаску можна їсти пташкам? Звісно ж, ні, це шкідлива їжа для пташок. А ви годували пташок хлібними крихтами? Тож, давайте і ми погодуємо цим пташок. А якщо у вас вдома є смачні горішки, то їми теж можна погодувати пташок, бо вони дуже люблять ці смаколики. Ось і повна наша годівничка. В ній є багато різних страв. Горобці, синички, гави. Прилітайте на обід. У їдальні вільний вхід. Подивіться. До нашої годівнички вже пролетіло багато пташок. Ви просто молодці.